Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Страшно. Надо чистить. Рашистам приходить допомога. Десь ідуть, ще прибивають жива сила. Дуже багато рашистів. Вони ще будуть запеклий бій у них попереду. І він буде поразка росіян. Вони чомусь вирішили, що чим більше людей, ну, вони будуть не підготовлені. Це як залякування чи перенавантаження. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Прошу, допоможіть вищі сили. Зруйнуйте всі плани російські. Більше не мають рашисти підтримки, змоги не мають. Ну, мені вийшли карти, що це можуть бути і корейці саме на Покровському напрямку. Ну, воно як то вони прийдуть, але значної якоїсь події, ну, перемоги не відбудеться. Рашисти програють, у них немає, вони ще не готові, ці військові, що в них будуть. Так, це якась таємниця, це можуть бути корейці. Ну і саме, що прагне рашистів план оточити, зайти із двох сторін.
Покровськ. Обираю, відсікаю росіян від Покровську, всіх найманців рашистських одвертаю, відсікаю. Більше не зможуть атаки чинити, відсікаю на віки вічні, повертаю все лайно, що роблять. Вертається назад. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська росіян та їхніх найманців. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають, буде так і так є. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Більше не мають рашисти змоги обстріли чинити. Знищена вся артилерія, російська авіація. Зруйновані повністю всі командні пункти, склади. Логістика рашистська буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська росіян і одведіть, одверніть від всіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше наступати не зможуть. Буде так і так. Повертаюся назад. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку. Що буде на Лиманському напрямку із Зарічним? Чи є загрози? Тут саме страшне. Лиманський напрямок, дуже сильні атаки. Вони кидають туди багато сили і сильні обстріли.
Дуже сильно. Тут самий страшний напрямок, напевно. Перенавантаження, виснаження у військових. Треба допомога, підтримка. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Лиманського напрямку, від Зарічного. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть від усіх наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку і на інших напрямках. І поверніть назад ворогам, росіянам, особливо тим, що дають накази, що виконують ці накази, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше не мають рашисти змоги наступати. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Прошу, допоможіть знищити всю артилерію рашистську, всю авіацію військову російську, щоб більше не мали змоги обстріли чинити. І всю логістику. Більше не зможуть отримати зброю, живу силу не надходить. На Лиманському напрямку втрачають сили рашисти. Повний обвал, тікають, лякаються росіяни. Буде так і так і є. Одвертаю на віки вічні росіян з Лиманського напрямку, від Зарічного тікають, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів. Більше немає зброї, більше немає живої сили у росіян. Наступати на Лиманському напрямку не зможе, тікає ворог. Буде так і так і є. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.